Як виглядає Lancer десять на автоматі за шість тисяч двісті? Ціна перевірки перед покупкою тисяча двісті гривень. Поїхали дивитися. Візуально все непогано. Є невеликі дефекти по кузову та корозія. Кузов пофарбований майже повністю. Не фарбований лише дах і кришка багажника. Все інше другий шар, і на крилах є трошки шпаклівки. Все це не наслідки Д Т П, а усунення корозії. Ще трохи іржі залишилося на низах дверей та на краю капота, але короби цілі. Але, на жаль, це пилячка для всіх лансерів. По техніці все непогано, двигун добре працює, але необхідно поміняти ремінь та натяжні ролики. Також подушка коробки втомилася. Підвіска має сторонні звуки, але більше схоже на стойки стабілізатора. По блоках управління помилок немає, але пробіг схожий не на сто шістдесят сім тисяч, а на двісті тридцять тисяч кілометрів. В принципі, машина непогана та усунули майже всі осередки корозії. Ми можемо рекомендувати її до покупки у цьому бюджеті, але клієнт вирішив подивитися ще варіанти. А ви купили б собі таке авто? Підписуйтесь на автопідбір, Не бита, не крашена.